Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти вам про особливість організму людей знака Лева. Ви схильні до захоплень і спалахів гніву. Якщо не зможете контролювати емоції, то вони візьмуть вас під контроль та спричинять стрес. Фізичні вправи вже довели свою здатність пригнічувати стрес, тому замість того, щоб уникати проблем, почніть їх вирішувати. Чому б не скласти собі план на п'ять років під назвою «Здоров'я та щастя»? Зосередьте свої думки на найважливішому в житті, і ви зрозумієте, що фізичні вправи, що дають енергію, є основою вашого доброго самопочуття, настрою та щастя. Оскільки ви більше, ніж інші знаки, схильні до стресів, подумайте про застосування в напруженій ситуації дихальних вправ шиацу та цигун. Ось точки шиацу, які у лева, ну, запалюються. Для полегшення стресового головного болю спробуйте зробити так. Великим вказівним пальцем лівої руки натисніть на перемичку між великим та вказівним пальцем правої руки. Масажуйте або здавлюйте цю область протягом десяти секунд. Потім повторіть процедуру, змінивши руки. Якщо стрес викликає біль у потилиці, спробуйте наступне. Великим і вказівним пальцем промасажуйте дві маленькі борозенки по обидва боки хребта, розташовані нижче лінії волосяного покриву на шиї, протягом десяти секунд. Потім зробіть три глибокі зітхання і повторіть масаж. При поверненні болю використовуйте техніку шиацу і намагайтесь знайти час для вивчення інших методів заняття, зняття стресу. Щоб вплинути на точки шиацу, можна скористатись сучасними масажерами для різних ділянок тіла. Зверніть особливу увагу на те, щоб не перегріватись на сонці, коли відпочиваєте на пляжі або плаваєте під вітрилом. Сонце корисне для вас, і лев легко покривається бронзовою засмагою, але не забувайте користуватись кремом від опіку, якщо ви чутливі до сонця або хочете, щоб е, засмага покривала і губи, і ніс, використовуйте надійний крем, який захищає шкіру від ураження. Купаючись у басейні або споліскуючись обличчя водою, ви послаблюєте захисну дію крему і маєте знову нанести його. Після цього можна використовувати і тональний крем. У вас може бути талант до ігор. Якщо ви так не вважаєте, дуже багато втрачаєте. Кожен потребує гри, розрядки протягом дня, і лев не виняток. Розглядайте гру як спосіб фізичного тренінгу, і ви легко знайдете товаришів по команді на стадіоні, на ближчій шко-, на, на ближчій школі або пляжу. Футбол, волейбол для дорослих, як і для дітей, чудовий вид аеробної активності. З вашими задатками лідера ви станете чудовим тренером або гравцем, поки підтримуєте форму. Оскільки у вас є й артистичні здібності, спробуйте зайнятися танцями чи співом. Спробуйте взяти участь у постановці місцевої студії. Ви природжена зірка, і танці, якщо їм віддай, віддають всю енергію, як це можете ви робити, є відмінною формою вправ. Подумайте про те, щоб включити в план на наступну відпустку якісь активні види, види відпочинку або навіть відвідування тренувального табору. Табір може бути з мінімум зручностей, що дозволить набути впевненості в собі. Під час вашого перебування, можливо, буде проведено семінар або професіональні якісь, значить, лекції, спілкування з якими, без сумніву, дасть вам радість. Тут ви сповна задовольните свої домагання лідера у міру випробування ваших природних здібностей. Ви багато в чому йдете до кінця, тому або зміцнюйте здоров'я, або стійте на краю прірви. На цьому я хочу побажати вам, леви, всього найкращого, зміцнити здоров'я, прислухатись до порад і щастя та здоров'я. Спасибі, що прослухали мій, мій блог. До побачення.